Чернівецька обласна державна телерадіокомпанія представляє на дев'ятий міжнародний фестиваль телевізійних та радіопрограм «Перемогли разом» радіопередачу «Розтоптані квіти» або «Щоденники пам'яті». Автор і ведуча Наталія Соколовська.
Життя – це не просто тире між двома подіями, а маленька історія кожної людини. Вона не підвладна ні часу, ні простору, і тільки щоденникові записи роблять мить, загублену сімдесят років тому, такою близькою. З цієї відстані вони виглядають написаними не чорним по білому, а кров'ю по зболеній пам'яті.
Розділ перший. Запах смерті. Із щоденника пам'яті жертви нацистських репресій Мирослави Воскової. Липень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Німецькі війська вступили до Білорусі.
Мамо, чому батька так довго немає? Я мушу його дочекатись. Він пообіцяв мені розповісти казку.
Мірочко, лягай спати. Батько затримується. Сьогодні у нього багато роботи.
Я все одно його дочекаюсь.
Говорила вже сонним голосочком дівчинка, так і заснула на кушетці. Прокинулась рано, бо хотіла встигнути зустрітись з батьком, поки той не пішов на роботу. Хутенько вибігла на вулицю і завмерла. Військові машини, крики, постріли. Хотілося втекти кудись далеко, закривши вуха і очі, щоб не бачити цього жаху. Ноги не слухались, немов закам'яніли. Мамо, тату. Навіть кричати не було сил. Виходили тільки якісь дивні звуки. Міра озирнулась і побачила, як батька в наручниках посадили в машину і кудись повезли. В дім зайшли здоровенні озброєні чоловіки. Вони щось кричали невідомою мовою, розмахували зброєю і трощили. Трощили все дощенту. Хто ці люди, дівча не знало. Проте злоба, що наче просочувалась крізь стіни, холод у повітрі і невідомість, яку відчувала дівчинка, повернули її в той день, коли запитувала батька, що таке смерть, як можна відчути її прихід і чи має вона запах. Тоді батько сказав, що від смерті віє холодом. Її прихід відчувається одразу, але пояснити це неможливо.
Тепер Міра зрозуміла, як приходить смерть. Саме її запах вона відчула у домі. Мати вся в сльозах тримала восьмимісячне дитя і кричала: «Ми не винні!» Дві старші сестри та брат налякано горнулись до мами, тільки Міра забилась в куток і не могла вимовити ні слова. Навіть сліз чомусь не було.
Отец в обкоме партии работал, и планшетка висела. Они увидели, а, партиец на мотоцикл, его за село расстреливать. Он нашел общий язык с ними. Машина подъехала, эсэсовцы на всех арестовали, все в тюрьму.
Куди їх везли, Міра не знала. Відчувала ж, що трапилось щось дуже погане, і в цьому замішаний батько. Але ж батько не міг зробити нічого поганого. Він вчив нас жити правильно. Батько не винен. Чому нас забрали з дому? Куди ми їдемо? Відповіді не було. Машина зупинилась, солдат підійшов до задніх дверей, щось пробурмотів і показав на вихід. Темний коридор, жахливий запах, різкі крики. Їх привезли у тюрму. Камеру номер одинадцять її пам'ять закарбувала навік. Маму та п'ятьох дітей зачинили в клітку, інакше це приміщення назвати неможливо, а батька кудись повели. Дівчинка заглянула у його сумні очі та навіть уявити собі не могла, що робитимуть з найдорожчою для неї людиною. Не зрозуміла, що і тепло його погляду відчуває востаннє. Муки та тортури, які чоловікові довелось пройти, описати складно. Він так і нічого не розказав.
Папе отрезали ухо, половина языка. Папа кричал, но он уже кричать не мог, потому что без языка же. И он только так горлом кричал. Мы не бачили, это не, не делается так. И мы так только слышали. И мама сильно плакала. Я говорю: мама, а кто это так кричит? Что-то за зверь кричит? А мама вся в слезах, и маленькая девочка на руках. Отца мы такие не видели, только слышали этот крик, и все. Он три дня его били. И, но папа ничего не сказал.
Холодні стіни, морок, сирість, гнилий запах відходів та крові. Голодні налякані дітлахи гляділи на стривожену маму, яка всі очі виплакала. Запитань більше не було. Навіть про те, що дуже хочеться їсти, сказати не було сил.
Выпустит один раз в сутки такая большая кастрюля, это как это параша называется. Все туда какаем, писаем, но уже принюхались, уже все нормально. Там же не смотришь об этом, смотришь, чтобы только не выжить. Как помню, принесут этот суп, а там плавает картошечка и какая-то капуста, а эта капуста запах Так мы сидим, и такой запах, а так кушать хочется, а так на улицу хочется, что, кажется, бы ничего бы не отдал бы на свете, только чтобы на улице побывать.
Одного дня по обіді їм передали записку. «Завтра ваших детей выпустят на свободу, а вы вернетесь к ним послезавтра». «Нас випустять», – пошепки прокричала мама. Міра не могла дочекатись, коли настане те завтра. Ніч здавалась безкінечною, дівча не могло спати, боялось проспати той ранок, коли зможуть покинути ці омиті кров'ю, слізьми та болем стіни. А зранку так похапцем збиралась, що не встигли навіть попрощатись з мамою. Тільки краєм вуха почула, як мама вслід прокричала: «Завтра зустрінемось вдома». Проте завтра до неї так і не прийшло.
Вечером по всем тюрьмам Беларуси расстрелять по шестьсот человек. И мы когда пришли в обед, маму выпустят, и Нелечку, ей восемь месяцев. Они ж не убивали, они ж жалели трона, они за ножки машины. Мы пришли, нам говорят, что уже ваших родителей, ну а мы еще не знали, может быть, и отец жив. Вот ваши родители, говорят, в Минск вывезли. Но когда скажут Минск, уже все люди знали, что это уже их живых нету.
Війна забрала у них все. Дітям доводилось самим ставати на ноги, вчитись виживати і заробляти на шматок хліба. Життя, а може доля, розкидали їх по світах. Міра вийшла заміж за військового, шість років мешкала в Германії у Франкфурті на Одері. Народила двох синів. Згодом чоловіка демобілізували на Україну. Сім'я переїхала до Чернівців.
Дерева мріють в тихому сіянні, тріпоче листя відблиску зорі, шовково-синє небо угорі, мов крапелька роси, розлите на світання. Ялиці у м'який багрець убрані вітають вітер, мов би короля.
Розділ другий. Краплина крові для ворога. Київ, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська увійшли до Києва, залишеного радянськими військами. Оточені підрозділи продовжували опір ще приблизно тиждень після падіння міста. У німецький полон у цій операції потрапили шістсот шістдесят п'ять тисяч осіб.
Їх було п'ятеро сестер. Євгенії Леонтієвій виповнилось одинадцять, коли окупаційний режим розлучив її з сім'єю.
Забрали сначала в Германию три сестры – Нину, Катю и Полю. Она глухонемая. И мы остались я и Люда, и с мамой. Нас выселили на Бессарабку. В дом такой выселили, что, кажут, ни окон, ни дверей. А нас двое, мамы надо чем-то кормить. Мама уходит в село.
Діти залишились самі. Було моторошно. Вночі не могли спати, Люда схлипувала і кликала маму. Здавалось, ранок не настане ніколи.
Мама мы день, мама немає два. Там у нас была столовая для немецкого комиссариата. Мне уже не дают, а Люда меньше. Так люди там, кто выходит, там кусочек хлеба принесли. Мы так ходили, два или три дня мы ходили, а нет мамы.
Худенькі, виснажені діти з простягнутими рученятами довго стояли біля їдальні, але ніхто не подав їм ані крихти. Довелось іти на критий ринок. Дівчатка блукали між прилавками у надії, що хоч хтось на них зглянеться. Зненацька під'їхала вантажівка з озброєними до зубів солдатами.
Погрузили открытые товарники, железные такие большие пульманы, которые возили песок, камень, нас туда и повезли. Привезли нас в лагерь, город Найденбург, лагерь Танненберг, в лесу.
Євгенію та Люду повели в лазню. Вишикувавши у довгу чергу, наголо зістригли волосся. Пишні пасма падали на підлогу, мов скошена трава. По дитячих щоках котились гарячі сльози. Немає більше у Євгенії красивої довгої коси, яку так любила заплітати мама. Постригши, усіх одягнули у смугасті майки з червоним хрестом на спині.
Нам какие-то делали уколы там, один укол в грудную клетку, а второй под лопатку. И нас там держали как доноров. У меня была первая группа крови, и в сестры тоже. Каждую неделю брали у нас кровь. Я вот и до сих пор так боюсь уколов.
Поруч з табором знаходився аеродром, куди прилітали літаки, забираючи животворний вантаж.
Освободили нас американцы, пришли наши, и нас опять погрузили в вагоны товарные и повезли в Киев. Познакомилась со своим мужем.
Згодом сім'я Леонтієвих переїхала до Чернівців. У Євгенії народилось двоє дітей – Наталка та Сергій. Уже майже сорок років, як Буковина стала для них другою батьківщиною. Життя начебто закреслило жахи дитинства, та вони повертаються у снах, хворобах, непогамованій болі.
Я темна ніч, одіяння мої м'якші, ніж білої смерті покрови. Я всі скорботи і всі жалі беру в свій чорний, холодний човен.
Розділ третій. Сльози моєї нації. Ладижин. Вінницька область, тисяча дев'ятсот сорок перший рік.
Кларі Декерман було ледве чотири, проте у пам'яті маленької дівчинки назавжди закарбувалось те, що зробила з її сім'єю нацистська рука, забравши отчий дім, материнську ласку, щасливе дитинство.
Прийшли німці, почали іздіватися над мирним народом. Ну, більше всього вони здівалися над євреями. Збирали євреїв і вбивали їх. Батька забрали на фронт, а ми з мамою осталися, і в мене ще була старша сестричка.
Сім'я Клари була єврейського походження, тож мати вирішила тікати до родичів. Вночі розбудила дітей, взяла необхідне і подались до лісу. Колись його обминали десятими дорогами, а тепер це був єдиний шлях, який давав надію вижити.
І ми лісами, полями через Буг проходили, село Губник, там Ободовку ми пройшли.
Ліс здавався довгою темною смугою. Діти боялись, хотілось плакати. Проте мама строго заборонила подавати зайві звуки. Куди йшли, не розуміли. Знали лише, що так треба.
Днем то деякі допомагали нам люди, чим хто міг, кормили нас. І якось ми добралися в Бершадь.
Спокійного життя не було і в Бершаді. Гріло душу лише те, що поруч були рідні – тітка, бабуся, дідусь, інші родичі. Проте зовсім скоро їх усіх заберуть на так звану роботу.
І ми пішли з батьками, а назад уже додому ми не вернулися. Вони нас загнали за колючу проволоку, і ця проволока оказалася гетто.
Перше, що побачили дитячі очі, це сотні наляканих та вимучених облич. Навколо живі трупи, худі, бліді та закривавлені. Єврейським дітям заборонили ходити вулицями, не те щоб відвідувати школи. Не було що їсти, люди пухли та помирали від голоду та хвороб, а кого, як тварин, добивали.
Спали хто де попав, на соломі. Їсти давали ухуцю з вонючої риби, хліб був пополам з отрубами, було що їсти і не було що їсти. Умирало багато дуже людей, а які вже були безпомощні, які вже не могли нічого з собою зробити, Їх місна власть сама пристрелювала. Пішов тіф, пішли воші. Люди почали вмирати.
У Бершадському таборі гетто від голоду і тифу загинуло понад тринадцять тисяч осіб. З тими, хто намагався чинити опір, розправа була коротка.
Німці піймали одного партизана, прив'язали до хвоста коняки і так обвозили по всій території. З цього чоловіка вже получився не, не чоловік, а кусок м'яса вже. І вони сказали, хто буде допомагати партизанам, так з усіма таке буде. Це ніколи не забути, і воно все життя вспоминається.
Клара з мамою та сестрою вирвали право на життя. Вони повертались додому разом. Проте дому як такого у них уже не було.
Там все люди розікрали і почали його заново все, все, все як міг, так і виживав. Ходили в школу і чекала я, поки прийде старша сестра і одіне. Ну що, що тоді було, хіба, хіба один чобіт, один валянок, хто що мав, то вже, вже після війни вже почало трошки вже легше ставати.
То були криваві роки її дитинства, страшний сон її життя. Проте в ті часи людська гідність та мораль були набагато вищими. Люди не були такими черствими, каже жінка.
Колись ми жили бідно, але жили дружно якось, друг, друг друга уважали, друг друга цінили.
Сьогодні Клара Декерман плекає свою сивочолу старість в уже рідних їй Чернівцях, куди переїхала по війні, як і інші наші героїні.
Кущі на вітрі, видиво казкове, вони то срібні, то зеленокосі, то як проміння місячне в волоссі, що кожну мить розквітнути готове.
Розділ четвертий. Я тугою огорнута. Чернівці, тисяча дев'ятсот сорок перший рік.
Я хочу жити. Глянь, який боровистий світ. В нім стільки є м'ячів і гарних плать, і стільки уст чекають і горять, щоб пити щастя юних літ. Он вулиця простерлася удаль, кличе нас крильми розкритих брам, і скрипка свій виповідає жаль. Це пісня туги, що судилась нам.
Поетичні рядки, якими супроводжувалась кожна з невигаданих доленосних історій, належать вісімнадцятирічній єврейській дівчині Зельмі Мербаун-Айзінгер з Чернівців, яка загинула у гетто. Дівчина написала їх у травні тисяча дев'ятсот сорок першого року, а влітку її сім'ю відрядили в гетто. Усього юна поетеса встигла написати п'ятдесят сім віршів, зібрані в альбом «Збір квітів». Перед самою депортацією в табори Трансністрії, звідки до рідного міста мало хто повернувся, вона встигла через знайомих передати Лейзеру Фіхману, тому, кого пристрасно кохала, свій невеличкий дівочий альбом з присвяченими йому віршами, списаний олівцем з милим букетом квітів на обкладинці. Він був її усім скарбом, урешті свідченням її живого кохання і свідком невимовних мук, через які судилось пройти. Холодного грудневого дня тисяча дев'ятсот сорок другого року Зельма померла у трансністрійському таборі від висипного тифу і голодного виснаження. Лейзер Фіхман, відбувши примусову працю у румунському трудовому батальйоні, загинув за рік до закінчення війни. Проте альбом дивом зберігся. Довгий час лежав замкнений у сейфі одного з ізраїльських банків, аж поки не потрапив до рук професора Герша Сегала, їхнього колишнього класного наставника по Чернівецькій гімназії. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він власним коштом видав поетичну збірку своєї трагічно загиблої учениці. Минулого року в Чернівецькому художньому музеї презентували книгу юної поетеси з трагічною долею Зельми «Вірші до друга я тугою огорнута», яка побачила світ у видавництві «Книга двадцять першого століття» в перекладі Петра Рихла з передмовою всесвітньо відомої акторки Іріс Бербан.
Я хочу жити, я хочу сміятись, дітей родити, хочу боротись, творити, кохати. Я хочу небо на руки взяти, дихати вільно, співати пісні. Не хочу вмирати, ні, ні.
Тяжкі та страшні роки воєнних перипетій підірвали життя мільйонів. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року настав очікуваний день перемоги. Нацистські репресії припинились, проте боротьба не закінчилась. Люди вчились жити заново, жити у мирі, але болем та бідністю. Настала особиста війна кожного за виживання. Вони боролись і продовжують боротись.
Життя – це не просто тире між двома подіями, а маленька історія кожної людини. Вона не підвладна ні часу, ні простору, і тільки щоденникові записи роблять мить довжиною в сімдесят років такою близькою, бо написана вона не чорним по білому, а кров'ю по зболеній пам'яті. Дитячі спогади цих жінок – це реквієм по вкраденому дитинству, понівеченій долі, розтоптаних мріях. І крик пам'яті про війну, пам'яті, яка, на жаль, помирає разом з очевидцями, але житиме, якщо ми не дамо загасити її свічку.
Прозвучала передача «Розтоптані квіти» або «Щоденники пам'яті». Автор та ведуча Наталія Соколовська, звукорежисер Тетяна Вернигора, інженер монтажу Дмитро Раренко, диктори Дмитро Бузинський та Людмила Шеленко. Людмила Шеленко.